Привіт усім! Наша група Марк, Ангеліна та Катерина представляємо вам захоплюючі дослідження «Періодичний закон», «Історія відкриття та головні ідеї». Тож розпочнімо. Періодичний закон Менделєєва – один з основних і найзагальніших законів природи. Його можна назвати кодексом правил, якому підкорюється поведінка всіх хімічних елементів, що зустрічаються на Землі і в космосі. А періодична система – це дзеркало, що відображає сутність цього закону. Відкриття таблиці періодичних хімічних елементів стало однією з найважливіших в історії хімії подій як науки. Першим відкривачем таблиці став вчений Дмитро Менделєєв, неординарний вчений з широким науковим кругозором, зумів об'єднати всі уявлення про природу хімічних елементів в єдину струнку концепцію. Велика сума знань про властивості шістдесяти трьох елементів, відомих на той час, була приведена в стрункий порядок. Менделєєв вважав, що основною характеристикою елементів є їх атомні ваги, і в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році вперше сформулював періодичний закон. Властивості простих тіл, а також форми і властивості з'єднань елементів знаходяться в періодичній залежності від величини атомних ваг елементів. Весь ряд елементів, розташованих у порядку зростання атомних мас, Менделєєв розробив на періоди, всередині яких властивості елементів змінюються послідовно, розмістивши періоди так, щоб виділити подібні елементи. Однак, незважаючи на величезну значимість такого висновку, періодичні закони системи Менделєєва представляли лише геніальне узагальнення фактів, а їх фізичний зміст довгий час залишався незрозумілим. Лише в результаті розвитку фізики ХХ століття, відкриття електрона, радіоактивності, розробки теорії будови атома, молодий талановитий англійський фізик Мозлі встановив, що величина зарядів ядер атомів послідовно зростає від елементу на елементу на одиницю. Цим відкриттям Мозлі підтвердив геніальний здогад Менделєєва, який у трьох місцях періодичної таблиці відійшов від зростаючої послідовності атомних ваг. Відповідно до закону Мозлі, заряди ядер даних елементів відповідали положенням їх у таблиці. У зв'язку з відкриттям закону Мозлі сучасне формулювання періодичного закону наступне. Властивість елементів, а так само форми та властивості їх сполук перебувають у періодичній залежності від заряду ядра їх атомів. Основною характеристикою атома, яку вибрав Менделєєв при побудові періодичної таблиці, була атомна маса. Розмістивши усі відомі на той час елементи в порядку зростання їх атомних мас, він помітив, що схожі за властивостями сполуки зустрічаються через правильні інтервали, тобто властивості періодично повторюються.
Це стало основою періодичного закону тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Властивості простих тіл та властивості сполук елементів перебувають у періодичній залежності від величини атомних ваг. Тож щодо історії відкриття. Початковим етапом розвитку хімії вважається поява алхімії. В основі алхімії лежало уявлення давньогрецьких філософів Емпедокла, Платона та Арістотеля про елементи природи та їх взаємне перетворення. Вважалося, що існують чотири перші основи – земля, вода, повітря та вогонь. Вони здатні переходити один в одного, тому що кожен з них є, а, стані, є один із станів першої матерії, а всі речовини утворюються в результаті поєднання цих першооснов. Алхіміки перетворювали одні речовини на інші. Вони вважали, що подібним перетворенням можуть зазнавати і метали. Багато вчених були зайняті пошуками філософського каменю, який мав перетворювати неблагородні метали на золото. І під час цих пошуків у своїх лабораторіях алхіміки навчилися отримувати луги, солі, сірчану та азотні кислоти, етанол. За допомогою цих речовин вони могли винаходити інші речовини. У тринадцятому столітті європейські алхіміки отримали порох. Слід сказати, що алхімія в Європі була під забороною. Займатися алхімією забороняла як церква, так і світська влада. Але попри це алхімія була популярною до початку шістнадцятого століття. У шістнадцятому столітті ірландський вчений Роберт Бойль визволив хімію від алхімії. Він припустив, що це речовини складаються з хімічних елементів, які не можна розкласти на більш прості частини. Можна сказати, що відтоді хімія стала окремою наукою. Наприкінці п'ятнадцятого, на початку сімнадцятого століття з'являється теорія німецького хіміка Шталю, що пояснює явище горіння, окиснення та відновлення металів. Але ця теорія була визнана помилковою всередині вісімнадцятого століття французьким фізиком Лавуазьє, який встановив роль кисню в цих процесах. Ломоносов відкрив закон збереження маси речовини у хімічних процесах.
Перші спроби класифікації елементів відносяться до кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття. Особливо ж багато роботами в цій області дев'ятнадцятого століття, що пов'язано з відкриттям і дослідженням багатьох нових елементів. Спочатку класифікацію заснували лише на різко виражених фізичних або хімічних властивостях. Так, наприкінці вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття виник поділ елементів на метали і неметали. На початку дев'ятнадцятого століття з розвитком ідеї хімічної анатомістики і методів хімічного аналізу з'явилися перші спроби систематизації елементів за їх атомною вагою, визнаною основною кількісною характеристикою елемента.
У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Лотар Майер виклав у монографії «Сучасні теорії хімії та їх значення для хімічної статистики» літературні дані з питань про співвідношення атомних ваг родинних елементів і привів таблицю, де показав співвідношення для декількох характерних груп. Але будь-яких теоретичних узагальнень зі своєї таблиці Майер не вивів. Таким чином, ні в однієї з робіт за класифікацією хімічних елементів, що передувала працям Менделєєва, не було виявлено взаємозв'язок всіх хімічних елементів. Важливою подією, які підготували це відкриття, був Міжнародний хімічний з'їзд у тисяча вісімсот шістдесятому році, де були, де було розмежовано поняття атомна вага і хімічний елемент, який до цих пір нерідко змішуються. Це також дозволило створити єдину систему атомних ваг і розгляд співвідношень між атомними вагами елементів е, отримало міцну основу. Періодична класифікація елементів була запропонована в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Було винайдено, що розставляючи відомі елементи в порядку збільшення відносної атомної ваги, їх хімічні та інші властивості регулярно повторюються. Він розробив зручну та компактну таблицю, яка до того ж дозволяла передбачувати властивості ще невідомих елементів. У тисяча вісімсот сімдесят першому році він розробив вже більш адекватну версію таблиці, де залишив пропуски, сподіваючись, що вони будуть свого часу заповнені елементами, ще невідомими, і передбачив з надзвичайною точністю властивості таких елементів, які вже незабаром були відкриті. Це гелій, скандій і германій. Він також передбачив четвертий відсутній елемент з відносною атомною масою близько ста. Це виявився технецій, найлегший елемент, який не має стійких ізотопів. Передбачення Менделєєва були підтверджені бельгійським хіміком-аналітиком Жаном Севре-Стасом, який виконав найбільш точні на той час вимірювання відносних атомних мас деяких елементів. При розміщенні елементів в періодичній системі Менделєєв керувався не тільки правилом поступового зростання атомної ваги, але й принципом періодичності хімічних властивостей. Серед останніх в якості безпере-, безпосереднього і основного критерію він вибрав форми кисневих і водневих сполук елементів, що відповідають їх вищої валентності. Дотримання правил періодичності дозволило Менделєєву в декількох місцях системи правильно розташувати елементи не в порядку зростання атомних ваг, а з порушенням цього порядку, як вимагали хімічні аналоги. А для деяких елементів змінити загальноприйняті в той час атомні ваги навіть в півтора чи два рази, наприклад, берилій, індій, селен, уран та інші.
Одночасно Менделєєв передбачив багато невідомих тоді елементів, для яких у періодичній системі виявилися незаповнені місця. А для трьох, трьох з них, так званих екалюмінія, екабору і екасиліція, докладно описав очікувані властивості. Незабаром ці елементи також були відкриті, наприклад, аналог алюмінію галій, аналог бору скандій, а аналог кремнію германій. Вражаючий збіг їх властивостей з передбачуваннями Менделєєва привернуло увагу вчених усього світу, а періодичний закон отримав загальне визнання і ліг в основу всього подальшого розвитку хімії. Над уточненням і розвитком своєї системи Менделєєв працював близько сорока років. Але особливо великих успіхів досягла система Менделєєва вже після його смерті з відкриттям самої причини періодичності, укладеної в складному будові атома.
Отже, перейдемо до загальної інформації про таблицю. Спочатку вона складалася з п'ятдесяти шести елементів, однак з розвитком в двадцятому столітті фундаментальної прикладної науки число відкритих на даний момент елементів досягло ста вісімнадцяти, сто тринадцяти, сто п'ятнадцяти, сто сімнадцяти і сто вісімнадцяти елементі, елементи були задекларовані ІУПАК, це Міжнародний союз теоретичної прикладної хімії, зовсім недавно, тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. У латинському алфавіті є двадцять шість букв, і майже всі з них використовуються для назви елементів у таблиці Менделєєва, крім однієї – літери J. Всього ж за останні п'ятдесят років періодична таблиця Менделєєва поповнилася сімнадцятьма нови-, новими елементами з сто другого по сто вісімнадцятий, дев'ять з яких були синтезовані в Об'єднаному інституті ядерних досліджень в підмосковній Дубні. Більшість ізотопів надважких елементів, елементів з порядковим номером сто, є нестабільними і піддаються розпаду протягом дуже короткого проміжку часу. Так, нещодавно відкритий унунпентій, а також відомий як елемент сто п'ятнадцятий і екавісмут, має період напіврозпаду близько двохсот двадцяти мілісекунд. Однією з найважливих особливостей, що робить періодичну таблицю видатним відкриттям, є її передбачувана сила. В таблиці на момент її появи залишалися порожні клітинки елементів, які, згідно з прогнозами Менделєєва, повинні існувати, але ще не були відкриті. Якщо взяти сучасну періодичну таблицю, вирізати з її середини стовпці і скласти їх навпіл групами по чотири елементи, групі, групи, які стикнуться, в хімічному сенсі можуть любити одне одного, тобто взаємодіяти. Елементи з цих груп будуть мати комплементарні, тобто що доповнюють одне одного, структури, що й робить можливими реакції між ними. Найбільша таблиця Менделєєва була встановлена на стінах хімічного факультету в університеті Мурсії в Іспанії. У загальній складності інсталяція займає десь близько ста п'ятдесяти квадратних метрів і складається зі ста вісімнадцяти металевих квадратів.
Перейдемо до наступного нашого розділу, це міфи про Менделєєва. Про відомого вченого та його відкриття ходило чимало байок. Люди в той час недостатньо знали, що таке хімія, і вважали, що заняття нею – це щось на зразок поїдання супу з немовлят. Тому діяльність Менделєєва швидко обросла масою чуток і легенд. Найпоширенішою вигадкою в історії відкриття таблиці Менделєєва є те, що начебто вчений побачив її уві сні. Насправді, сам Дмитро Менделєєв спростував цей міф. Він казав: «Я над нею, може бути, двадцять років працював, а ви говорите, сидів і раптом готово». Щоб систематизувати хімічні елементи, він виписував кожен з них на окрему картку і багаторазово комбінував такі картки між собою, розставляючи їх у ряди залежно від притаманних властивостей. Тільки наполеглива праця та природний талант ученого дали довгоочікуваний результат. Інша ж байка приписує Менделєєву відкриття горілки. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році великий учений захистив дисертацію на тему міркування про сполучення спирту з водою. Це і стало приводом для нової легенди. Сучасники хіміка посміювалися, мовляв, учений непогано творить під дією спирту, сполученого з водою, а наступні покоління вже називали Менделєєва першовідкривачем горілки. Також сучасники жартували над пристрастю Менделєєва до валіз. Учений під час свого перебування в Сімферополі змушений був коротати час за плітенням валіз. Надалі він самостійно майстрував для потреб лабораторії картонні контейнери. Незважаючи на явно аматорський характер цього захоплення, Менделєєва часто називали чемоданних справ майстром. Отже, перейдемо до елементів. Станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік науці відомо сто вісімнадцять хімічних елементів, дев'яносто чотири з них були виявлені в природі, а решта двадцять чотири дослідники отримали штучним шляхом синтезу. З цих двадцяти чотирьох елементів ще не всі визнані офіційно. Інформація про елементи. Розберемо по пунктам. дев'яносто дев'ять мас земної оболонки припадає на кисень, кремній, водень, алюміній, залізо, кальцій, натрій, калій, магній і титан. На решту ж елементів припадає менше ніж одного відсотка. У земній корі немає жодного елемента з періодичної системи, що розташований після плутонію. Ядро планети в основному складається з нікелю і заліза. Найпоширеніший хімічний елемент у відомому нам всесвіті – водень, якому трохи поступається гелій. Водень ще й найменший елемент. Самим рідкісним елементом в атмосфері є радон. За нормальних умов він приймає форму безбарвного та радіоактивного газу. У рідкому і газоподібному стані радон світиться блакитним світлом, а в твердому і охолодженому спочатку стає жовтим, а потім червоно-оранжевим. Літій – це дуже м'який і легкий лужний метал. Він має дуже високу температуру кипіння, а його щільність найнижча серед усіх металів і у два рази менша за щільність води. Металевий літій небезпечний. У разі потрапляння на вологу шкіру або слизові він викликає опіки.
Хімічний елемент вуглець може приймати форму дерев'я... дерев... деревного вугілля, графіту або дорогоцінного алмазу. Фтор – найсильніший окислювач. Цей блідо-жовтий газ дуже отруйний і настільки активний, що запалює все, з чим стискається. Калій, як і фтор, є дуже реактивним елементом. Наприклад, взаємодіючи з водою, він виділяє водень, який тут же запалюється. Золото є найпластичнішим металом. Один грам золота можна розтягнути на два і чотири кілометри. Серед металів найбільшу температуру кипіння має вольфрам. Ви його можете побачити на екрані, цю температуру. А найнижчу температуру кипіння серед металів має ртуть. Отже, перейдемо до висновків. Значення періодичної системи Дмитра Менделєєва складно переоцінити, оскільки завдяки їй систематизувалося знання про властивості вже відкритих хімічних елементів, з'явилася можливість прогнозувати відкриття нових хімічних елементів, та почався розвиток таких розділів фізики, як фізика атома і фізика ядра. Є багато варіантів зображення хімічних елементів згідно з періодичним законом, однак найбільш відомий і поширений варіант – це ж звична для кожного таблиця Менделєєва. Отже, поява періодичної системи відкрила нову наукову еру в історії хімії та низці суміжних наук. Всім ми дякуємо за увагу та гарного вам дня!